Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні дуже важлива тема – відповідь. Я обіцяла дати відповідь нашим підписникам, які дуже схвильовано написали свою думку про те, що я не поливаю розсаду при поливі і не поливаю ямку. Я хочу вам показати, як ми це робимо. Завчасно зволожений ґрунт. За 2 дні тому були тут поливи, капуста у нас росте, у нас пришвидшена сівозміна. Тут всі роки вирощуються і помідори, баклажани, і солодкий перець. Одне сімейство. І ось ми взимку вирощували тут сидерат, який називається гірчиця. Закопали гірчицю і посадили капусту. Здавалось би, не можна, але, як бачите, росте гарно капуста, тому що у нас тут постійно одна і та ж сама культура. Ми даємо землі відпочити і даємо можливість швидкої сівозміни. І от що ми робимо. Я посадила капусту на відстані 1 метр одна від одної рослини. Спеціально для того, щоб ми висаджуємо всі рослини 50 см одна від одної, помідори, перець, баклажани. І ось у нас, бачите, земля волога, але вона і не суха, тому що ми завчасно поливали. В ці дні ми не поливаємо, ми знаємо, для цього ми складаємо для себе гороскопи поливу. І ось що треба робити. От бачите, помідор у нас, він засох. 2 дні, великий горшок, але цього достатньо, він ще не, ну, трошки вуха опускає, це не страшно. Що ми можемо зробити? Сьогодні ми висаджуємо, сьогодні знак стихії повітря, Терези. Я хочу висадити цю розсаду, і гарна і погода, і тут можливість теплиця. Саме головне, що теплиця. І навіть в теплиці теж не спішимо висаджувати, але тут є така можливість. По-перше, капуста буде допомагати цим рослинам своїми листочками і своєю енергією, тому що капуста вже доросла рослина, і вони один одному допомагають. Вони ніколи, якщо вони мають простір, вони ніколи не воюють один з одним, вони тільки допомагають. І тут простору достатньо 50 сантиметрів. Я знаю, що витягнути з горшка неможливо, так просто, щоб не пошкодити коріння, тому буквально 100 грамів по краєчку проливаю отак трошечки водичкою для того, щоб витягнути, не пошкодивши коріння, рослину з цього горшочка. Поки рослина тут відпочиває, готується до посадки, ми беремо У нас є таке добриво. Кісткове борошно, м'ясо-кісткове, є рибне борошно і у нас обов'язково ще ми купуємо в магазині для тварин, купуємо дріжджі кормові. Це все для тварин. Перемішали і тепер беремо півлітрову посуду, ось так, і просипаємо тут, де буде формуватися коріння. Не в одному місці, а ось як можна більше оцей простір, ця площа повинні бути зайняті цим добривом. А тепер це добриво повинні занести всередину цієї землі, в ґрунт, для того, щоб це добриво служило рослинки. Ось дивіться, як ми це робимо. Гарненько по всій площі, тому що тут буде формуватися коренева система. Якщо тут тільки полити, якщо тут в одному місці тільки дати корінням оце харчування, коріння просто не буде розвиватися. Воно ледаче буде. Як говорять тепличні люди, оце тепличне буде, хоч в теплиці теплична рослина, вона не зможе нічого використати. Так, до капусти не підходимо. Ось дивіться, який простір великий для того, щоб ми могли посадити помідор. І у помідора була можливість оце весь. У нас, до речі, тут закопана гірчиця на дорожках, то там теж є органіка. І коріння у нас, коли ми викопуємо вже восени помідори, то коріння по всій теплиці від наших рослин розходяться. Ось дивіться, у нас метр 50 сантиметрів. Це ось тут центр. І ми тут копаємо ямку. І зразу ж я хочу вам показати ще земля. Вона волога, дивіться, вона зібрана в одному такому, в одній кульці своєї. Отак от. І це значить, що тут достатньо вологи для коріння, для розвитку коріння. Якщо ми будемо заливати, то тут в одному місці і буде розвиватися коренева система. Зараз ми робимо ямочку, де ми будемо висаджувати наш помідорчик. Отак от. Бачите, було зволожено завчасно, за 2 дні. І предостатньо тут вологи для нашої рослинки. Предостатньо. Я трошечки буду укладати спадки. Ось дивіться, ось таким чином, щоб рослинка була отак. Ну, а тепер я вам покажу те, що дуже важливо знати. Це фізіологія рослин. Ми витягуємо зараз цю рослину з горшочка. О, завдяки тому, що ми полили, ми змогли її витягнути без проблем. Ось дивіться, яке у нас коріння. Гарне коріння. Воно розвивалося, ми його робили перевалку з маленького горшочка. Першу неділю воно ніяких таких ознак, що воно росте вверх, не було. Чому? Тому що в цей час йшов розвиток коріння.
Коли розвивається коріння, тільки тоді починає розвиватися така ж система зверху, така рослина, наскільки розвите коріння. Тому що ми робимо? Бачите, воно сухе. 2 дні без поливу, це зрозуміло. І що ми робимо? Цю вологу землю без поливу вкладаємо нашу рослинку і її висаджуємо. Підтримую листочки і з цим добривом ми засипаємо цю рослину. Я нічого не ріжу, не зрізаю. Зараз у нас час зростаючого місяця, сьогодні спалений шлях. Ні, ще сьогодні не спалений, завтра у нас вже спалений шлях місяця. У нас дуже попереду важкий час спаленого шляху місяця, і у нас буде якраз і місячне затемнення. Тому ми вже зможемо полити через пару днів. Рослина, коли ми висаджуємо в ґрунт, перших 3 дні дає завдання кожному корінцю, щоб вони отак по всьому периметру шукали воду. І розвивається ця коренева система. Якщо ж тут полив, і тут в одному місці там кинули ложечку чогось, хто що лє, чи кладе, чи сипить, ми не отримуємо росту коріння, а от воно в цьому місці і буде це коріння знаходитися. Може, потім колись трошечки виросте. Ми це вже викопували, робили досліди і бачили, як розвивається коріння. І ось така ситуація не сильно приємна у нас виходить, коли ми дуже багато води заливаємо і зразу там вже даємо підживлення. Ось коли ми, бачите, ми посадили сюди, коріння наросло, точно так же в ґрунті буде наростати коріння у цієї розсади, у цього помідора. Це дуже важливо. У нас є дуже активна глядачка, підписниця Олена Іщенко. Дуже дякуємо їй, вона завжди розказує і свій досвід. Так вона розказує, що її бабуся робила ямки завчасно і туди заливала воду. Це то ж саме за день, за два, і у вас буде вологий ґрунт, і у вас буде пухнаста земля, не забита, не буде склеєна від того, що ви будете поливати. А у вас буде земля, якраз яка підходить для того, щоб формувалася гарна коренева система. Це дуже важливо це знати. Ми це робимо не тільки під час посадки в знаці стихії повітря, це тільки в терезах робимо посадки, а інші посадки робимо теж вологу, завчасно вологу землю. Єдине, що ми поливаємо добряче саму розсаду. Це можна в знаках землі робити, ми робимо в Козерозі, в Тільці, рак гарно теж працює для висадки розсади. Ну, у нас є гороскопи, тому я не буду зараз про це говорити. У нас є гороскопи і на посадку розсади, і на полив, і на все інше. І тому таким чином ми можемо з вами зробити дуже гарну річ, посадити наші рослини Зволожений завчасно ґрунт і ніяких проблем не робити рослині і собі. Як же ми без поливу, без неполиву будемо висаджувати. Дуже просто. І ще дуже важлива річ, треба, коли посадили, трошечки прижати землю, щоб було стик землі з корінцями. Ось трохи прижали. І от і все. Оце така посадка без неполива. Ось ми вам відповіли на ваше питання. Ми бажаємо вам, щоб ваша розсада була здоровою, в першу чергу вам здоров'я і вашій розсаді здоров'я та гарного врожаю всіх овочевих культур.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі.
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!